Вітаю, друзі! З вами оператор U21, і сьогодні я поговорю з вами про своє спорядження, а саме, що використовую я в зоні бойових дій та свою думку стосовно того, як слід розмістити підсумки на вашому плейткері чи на вашому варбелті. Розпочнемо з плейткері. Да? Плейткері в мене модульний, адаптований, тобто виробника Ferro Concept. Дуже зручний жилет, зроблений з матеріалу Cordura 500D, але це ні про що не говорить, тому що в будь-якому дішманському бронежилеті буде писати, що він робиться, чи плейткері, що він робиться з кордури. Це абсолютно ні про що не говорить. Саме важливе — це просто його, да, випробовувати в різних умовах. І цей саме виробник Ferro Concept, він вже був в різних умовах, я вам скажу, з самого початку війни до цього часу він ні разу нікого не підвів. Особисто мене і операторів моєї групи. Тому за його надійність, я думаю, говорити не потрібно. Розпочнемо, да? Першочергово наш бронезахист, тобто, да, бронежилет, плейткері, в залежності від того, що ви використовуєте, це наш захист. Тобто він повинен захищати нас від уламків і від кульових там уражень. Тому я використовую плити, керамічні плити 4 класу захисту Паракли. Да, це американський виробник, якщо порівнювати з нашим класом захисту, то це 6. Тобто Global Ballistics робить досить гарні плити, витримують однакові влучання кульові, да, там кулю 7,62 на 54, Б32, це бронебойна зажигательна. Тобто, якщо ви являєтесь оператором-вогнеметником і є велика ймовірність того, що підар може у вас стрельнути з автомата, а якщо ти оператор-вогнеметник, то ясен хуй, що він може в тебе в'їбать, правильно? То потрібно брати нормальні плити, нормального захисту. Да? Метал ми не беремо, якщо ви кажете, що кераміка занадто дорога, то можете одразу виключати це відео, тому що всі якісні речі стоять нормальних бабок. А якість і комфорт, да, під час бою — це наше життя. Так що я за якість. Продовжуємо. Да? Розмір в мене плити М, на спині також М. Як ви бачите, ну, спину можна, якщо навіть захочеш мені в спину попасти, в плиту, да, то можеш і не попасти. Я просто на початку війни вирішив, що плити потрібно обирати, да, за розміром своїх речей. Тобто, якщо в мене кофта Adidas M, значить плити в мене також будуть М. З часом я прийшов до того, да, що основна задача нашої плити — це то, щоб вона не сковувала нас в наших маніпуляціях зі зброєю, в залежності оператором якої зброї ви являєтесь, да, щоб вона давала сформовувати вкладку. Тобто ви бачите, да, мені досить легко сформовувати вкладку разом зі своєю зброєю.
І я вважаю, що розмір L мені би гарненько підійшов. На спину потрібно кидати на розмір більше. Тобто оператор моєї групи використовує попереду. Досить гарна комбінація, я її ні разу ні в кого не бачив, я вам раджу попробувати. Тобто наперед ви кидаєте розмір L, умовно кажучи, якщо ви являєтесь моїх габаритів, да? А на спину кидаєте на розмір більше, тому що спина у нас нерухома частина тіла, да? Це наш бронетранспортер, який несе БК для того, щоб в'їбати підера, да? Підерів, тому що БК, блядь, це ми говоримо вже про підерів. Да? Вот, тому у нас спина повинна бути, в принципі, може носити плиту більше, вона буде, ну це не значить, що ми будемо вйобувати і повинна спина бути прикрита. Ніхрена, просто хай вона там буде, блядь. Може, ми відтягуватись будемо, воно ж витягується на полі бою. Тобто вона не заважає, важить навіть більше, і це дуже добре, що вона буде важити більше, ніж передня плита, тому що основне наше спорядження, да, мої магазини знаходяться попереду. Тобто тут більша вага, вона буде перетягувати під час динаміки, да, мого руху. Можливо, в мене не буде гарно підігнаний плейткері, хоча він в мене гарно підігнаний, я за вас говорю. От, <laughs> то він у вас буде просто перетягувати його трішки вперед, да? То відповідно, коли позаду є вага, воно створює такий противовес, блядь, я не знаю, як там, як по-українськи, похуй. Воно створює, да, противагу, назвемо її так, а потім, якщо не противагу, то подивлюсь в Вікіпедії, як правильно. Створює противагу і досить зручно його транспортувати. Тому плити, да, повинні бути гарної якості, тобто я рекомендую брати кераміку. Якщо ви вже являєтесь оператором-безпілотником і ви думаєте, нахрена мені там брати плити 6 класу захисту, візьму собі облегчені поліетиленові, да, має право бути. Вам саме головне, щоб була мобільність, обшитись кевларом, якщо там вас почнуть гатити з арти, бистро в підвальчик спуститись, або до наступного доміка перебігти, в бліндаж забігти чи в машину, то да, можете собі взяти облегчені. Але якщо ви дух... А?
Скажи про те, що якщо вони проїбуть дрон, то попиздують штурмувати нахуй.
Якщо вони проїбуть дрон, то вони куплять новий, бо вони в рот їбали штурмувати. Вот, але є духарні, да? Ну, є духарні дуже дронщики, тому що вони поняли, що в сучасній війні досить важко вбити за допомогою, да, нашого карабіна, але вони дуже сильно хочуть вбивати. І вони вирішили, да, бути оператором-вогнеметником, який на якийсь час, да, став дронщиком. І в якийсь момент тебе можуть просто-напросто, там, наприклад, дать задовбати дрони, або підарки проб'ють перву лінію оборони, і ти побачиш цього танка, і ти захочеш його спалити. Да? Відповідно, візьми собі гарні плити, і вони тебе ніколи в житті не підведуть, не в залежності від твого настрою, чи ти хочеш літати, чи ти хочеш стрілятися. Вот, переходимо до наступного. Да?
До м'якого захисту. Да, який м'який захист саме використовую я. Є м'який захист, да, кевларовий, з арамідної ткані він робиться, є, не, ну, нині військові переходять на поліетиленовий. Тобто чому? Тому що кевлар він робиться з арамідної ткані, є дуже велика ймовірність того, що коли чехол, в якому знаходиться сама арамідна ткань, тобто сам кевлар, пошкодиться, туди потрапить вода і відповідно він втратить свої захисні властивості. Я особисто використовую тільки кевлар, а якщо ви використовували там поліетиленові, то залиште свої відгуки, пацани говорять, що це топова тема. Продовжимо. Тому в мене боковий кевлар, да, йде від Ferro Concept. Досить гарний такий кусок, воно в мене збоку, да, так покриває і захищає. Напашна сумка від виробника Атака, поперечний, я не знаю від якого, на початку війни мені ще дали, я його вцепив. І як ви бачите, в мене йде кевларовий поджопник. Чому кевларовий поджопник? Тому як я дивлюсь, буває, да, за СПН РФ, багато чого можна в них навчитися. І дивлюся також за силами спеціальних операцій Сполучених Штатів Америки. І можна прийти до того, що ті люди, да, західні наші партнери, вони ніколи не носять м'який захист, тому що основні їхні втрати це були за вогнепальною зброєю, тому що в Афганістані, в Іракі бубуки використовували РПГшки, калаші, і в них не було далекобійної зброї, такої як артилерії, умовно кажучи, да, яка утворювала велику кількість уламків, вторичних осколків, які просто залітали нам під шкіру. Русаків є, це ми їх гарненько пиздуємо, да, шліфуємо теж за рти, як вони нас. І вони використовували саме таку систему. Тобто в них був фартух кевларовий, да, в мене він такий чуть-чуть довший. Це для того, щоб захистити, да, от у нас внутрішня частина стегна, там дуже велика кількість артерій. Тому вони передню частину захищають своїм кевларом, да, фартухом, а задню частину поджопником. Я взяв поджопника, помістив туди кевлар, скажу, дуже зручно і рекомендую вам також. Хотів би ще взяти собі також лямки кевларові, але на превеликий жаль, я щось не знайшов собі, да, такі, які мені підходять. Тобто я ще в пошуках, але хочу собі зробити кевларові лямки. І на цьому все. Стосовно того, скільки повинно бути цього кевлара, я вже розповім в кінці цього відео, да, бо воно так занадто буде довге. Тобто за захист ми поговорили. Переходимо тепер до розташування моїх підсумок. Да. Почнемо з нижньої частини, да, мого плейткері. У мене йде напашна сумка, в якому розміщено 3 магазина під 223 калібр, да, тобто 5,56.
Чому в напашній сумці? Тому що я використовую варбелт і я на ньому не можу розмістити, як на РПС, 8 магазинів, да, 8 магазинів. Тому я використовую напашну сумку, куди поміщаю ще свої магазини для карабіну. Переходимо далі. Да? Верх в мене йде утилітарний підсумок, в якому знаходиться мій бойовий телефон. Зараз тут iPhone, але по-нормальному знаходиться бойовий, для того, щоб там політати на дроні, в кропиву зайти. Тобто, в залежності від ваших потреб. Якщо у вас немає телефона, да, якщо ви просто піхотинець, то можете сюди снікерсів забити. Але він повинен у вас бути. Хай буде цей телефон. Переходимо далі. Іде три підсумка, да, під магазини, тобто це вже 6. І збоку у мене стоїть магазин на 40, це вже сьомий. Тобто у мене на самому плейткері в бистрому доступі 7 магазинів. 4 у мене знаходиться на варбелті. І це вже виходить, да, 13 в мене буде в зброї. 3, 3, 7 плюс 4, 12, де я проїбав один? Має 13 бути, блядь. Так, в мене виходить 3, 3, 7, 4, 11 і 12 в зброї. У мене в бистрому доступі є 12 магазинів. Я думаю, цього немало, не використовуючи саму РПС-ку. Тобто, якщо мені потрібна буде більша кількість під час штурму, я можу ще закинути в штурмовий рюкзак там, чи в сумку. Скільки мені потрібно, якщо є магазини, я забиваю все магазинами, якщо немає, я кидаю розсипуху. Тобто я вважаю, цього достатньо. Далі в мене йде утилітарочка. В утилітарочці, да, в мене є ліхтарик такий налобний з червоним світлом, він може бути синім, може бути зеленим, але він повинен бути обов'язково, да, тому що ми можемо надавати домедичну допомогу вночі, і щоб це не було звичайне світло, яке демаскує нашу позицію, ми використовуємо світло червоне, зелене. Зелене, сумніваюся, що ви знайдете, тобто самий розповсюджений варіант і легкодоступний — це червоний ліхтарик. Тут у мене є батарейки, да, до мого доп. Спорядження, тобто активні наушники, ЛЦУ, може, у вас там ПНБ є 31. І можна взяти під коліматор. Тобто резерв, він повинен бути обов'язково. Медицинські ножниці, да, ви бачите, от вони збоку знаходяться. І маркер. Маркер для чого? Правильно, щоб написати час на турнікет. Вот. Спереді ми, в принципі, розібралися. Да? Збоку у мене ще тут знаходиться радіостанція з гарнітуркою, да, яку я просто от провів під ліву свою шлеєчку. І отут у мене знаходиться наушничок. Тобто, якщо мені треба, я під'єднав наушничок і починаю спілкуватися там разом зі своєю групою при необхідності. Вот. Далі на камербандах, бачите, в мене по праву сторону два підсумка під гранати і по ліву сторону також два підсумка під гранати. Ці підсумки, я б не сказав, що ці підсумки для мене, тому що, як ви можете побачити, мені досить важко звідси достати гранату, хоч це ймовірно. Дивіться, як я їбусь, бач.
Тобто єблі дуже дохуя. Тому це більше для моїх побратимів. Чому я їх тут розмістив? Тому що, бачите, вони мені в цілому не заважають, да, виконувати якісь маніпуляції з озброєнням. Але в випадку того, коли закінчаться там гранати, да, мої, в мене тут два підсумка, буде три, не суть. Коли закінчаться гранати в бистрому доступі, ми завжди будемо працювати в двойках, тому що якщо другого номера в тебе не буде, то, братан, я їбу, щось пішло не по плану, поняв? Надо вже гранати не кидати, а треба вйобувати і відстрелюватись. Вот. Тому в мене тут, виходить, два зліва, два справа. І переходимо на мою тилову частину. Да? Як ви бачите, в мене стоїть штурмова панель, поверх три підсумки під гранату, знизу утилітарка. В утилітарку що ложити? Це також підсумка для вашого побратима. Можете туди кинути три магазини, якщо у вас нема штурмового рюкзака, можете доп. Медицину закинути, тобто по особистому бажанню. От, знизу в мене знаходиться також гідратор. Бачите, там десь 1,5 літра водички, гідратор топ-тема, тому що да, під час динаміки, штурму ви там починаєте рухатися, можливо, десь бутилку ви проїбете, або вона у вас в рюкзаку буде лежати, у вас не буде часу, адреналін сушить жорстко рот, і ви хочете просто зробити два ковтка, два глоточка води, ви їх робите, відповідно вам легшає, і ви продовжуєте собі рухатися, да, разом зі своєю групою. Куди ми рухаємося? Ми рухаємося до перемоги. І ми продовжуємо рухатися до перемоги і бачити підерів. Вот. Який мінус? Та мінусів нема в гідраторі. Вот. Тоді я вам рекомендую. Переходимо далі. Да? Що понизу у мене знаходиться? Понизу у мене знаходиться рол-аптечка. Да? За аптечку вже, я думаю, розписували. Да? За аптечку розписували, що там знаходиться. Я не парамедик і вам, блядь, за медицину розказувати не буду. Там основні елементи користування, да? Тобто то, що знаходиться в аптечці, я все вмію користуватися. Якщо вам буде цікаво, як саме я це роблю, ми відснімемо окреме відео. Да? На цьому за спиною ми закінчили. За плейткер я все сказав. Да? Переходимо тепер до мого варбелта. Тобто, що я розміщую на своєму варбелті. На варбелті в мене знаходиться турнікет. Вот. Підсумок під нього протек. Два підсумки під гранати, репліка. Краївська репліка. Чого репліка? Тому що в мене один варбелт залутала піхота. Да? І мені прийшлось купляти репліку. Але репліка говно, тому що, дивіться, я от затягнув собі гранату нормально, да? Дивіться, як він легко попускається. Дивіться. Ну, тобто, да, питання. Питання відсутнє. Вот. І тут, дивіться, от є кнопочка, да, спеціальна така, щоб нажати і попустити резинку. А я її от не використовую і тяну, дивіться. І коли починається нормальна двіжуха, в мене послабляється підсумок, відповідно, тут може кольцо випасти, тако вилетіть, да?
Ну, а далі продовжувати не будемо. Можна просто задвохсотитись як лошара, поняв? І писати петицію про звання Героя України. Так дуже часто буває, але ми про це <laughs> нікому не розкажемо. От. От, за підсумки поговорили, хочу сюди вставити третій, думаю, якого саме виробника, замовив собі Велмет, протестую. Тобто в мене буде три підсумки під гранати. Переходимо надалі, да? Надалі, далі переходимо. От, в мене йде 4 підсумка, да? Два із яких Велмет з системою MOLLE, і поверх я наложив тургіровських карбонові. Да? Досить гарні підсумки, вони легенькі, да? 80 грам другий підсумок. При необхідності, да, якщо я просто йду там на дроні політати, поцинкувати, що робиться, і мені не потрібно таскати на собі велику кількість БК, я дістаю два магазини і отак собі ходжу. Да? Тобто дуже якісні і комфортні самі підсумки. Єдиний їхній мінус, да, відкритих підсумків, ми самі знаємо, що якщо ми будемо там осінню, весною бігати в окопах, багато болота, вони можуть позабиватися, да, всякою грязюкою. Це потім в подальшому буде знаходитись на нашому магазині, який ми будемо вставляти в нашу зброю. Тобто є свої мінуси, є свої плюси в залежності від погодних умов, від того, де ви виконуєте бойове завдання. Да? Тому дивіться по особистому досвіду і по вашому життю, да, хто ви. От, ідемо далі. Сумка скиду. Сумка скиду у мене Blue Force. Blue Force чому? Тому що, ви знаєте, в мене залутали варбелт, на якому був Велмет. І це американський виробник. Амери, звісно, роблять гарні речі, да, які дуже гарно виглядають і дуже гарно працюють на полігоні. Тому що вони зробили отут, бачите, ободок. Він такий достатньо жорсткий, тут стоїть пластик для того, щоб він не втрачав свою форму і вам було зручно сюди закидувати ваші магазини. Але так як вони сюди і залітають, да, так вони звідси нахуй і вилітають. А ви постійно бігаєте, повзаєте, вас кріплять. І останній раз я два магазини, які були скинуті в сумку скиду, тобто да, я тут холостив, блядь, щоб не пройобувати магазини. Я їх все зробив правильно, як на тренувці, то взяв і його супроводжував, да, цього магазина і скинув його в сумку скиду, але вони все рівно проїбались. Тому беріть підсумок Велмет. Далі в мене тургіровський підсумок під мультитул. І в цілому все. Чому саме Варбел? Да? Ну дивіться, це не є догмою, да? Це мій особистий вибір. Я більше схиляюсь до того, що повинен бути захист, да, першочерговий, ну і відповідно з вашим захистом повинна йти мобільність, комфорт, да, тому що ми можемо взяти собі, поставити букові плити, можемо взяти кевларовий фартух, можемо кевларові Наплічники вцепити, ноги. Але питання в тому, чи ми вивеземо фізично. Чомусь на БТРах не стоїть броня така, як на танку, да? Для того, щоб вона не втрачала свою мобільність. Відповідно, якщо ви являєтесь безпосередньо штурмовиком, а зараз штурмовиком являються майже всі, комусь рано чи пізно, не в залежності від роду військ, да, йому прийдеться десь може залізти і штурманути окопа. Ну, так трапляється, ну, не мені вам це говорити, хто військовий, той знає. Да? Вот. Тому якщо ви обвішаєтесь повністю кевларом, поставите собі бокові плити, і тут вам прийдеться пробігтись різко, да, впасти, відстрілятися, зміститись, там процинкувати щось, то ви просто-напросто здохнете завчасно. Да? А вас спасе не кевлар лишній, вас спасе ваша пильність, да? Ваша уважність під час штурму. Тобто ви повинні завчасно виявити загрозу і їй протидіяти. Якщо ви здохнете, ваша голова буде опускатися вниз, і ваш кевларчик, коли по вам вже буде валити пекач, а пекач гарно стріляє, він вже вам не поможе абсолютно. Краще мати от баланс між вашим захистом і між вашою мобільністю. Да? Тому дивіться, як у вас виходить. Да? Я б сказав би, все залежить від вашої фізичної підготовки. Є фізуха, цепляємо багато кевлара. Немає фізухи, не цепляємо. І те ж саме говорю за варбелт, відповідно. Да? Ми перейшли, я почав говорити за варбелт, сказав в цілому свою думку стосовно цього, і за цього я беру варбелт, да? Тому що РПС-ка, вона занадто широка, як на мене, да? В вузьких таких ділянках, там в окопах тих же самих, коли ми по окопам бігаємо, коли ми в тачку вилітаємо, воно мені трішки заважає. Вона має досить гарну площину, на яку можна поцепити різні підсумки, да? Але до цього всього вони постійно зміщуються, тобто воно або спадає вниз, або підтягується вверх, воно не стоїть чітко і не зафіксовано. Мені це незручно, тому я взяв собі варбелт, він знаходиться завжди, да, там, де я його от вцепив, в тому ж самому місці, і я компенсував це тим, що тут йде нехватка, да, магазинів під мою зброю, я це компенсував тим, що я їх вцепив на свій плейткері. Тому питання є, питання відсутні. В принципі, все, да, за свій плейткері, за плейткері поговорили, за варбелт поговорив, а не поговорив за свою каску. Да. Використовую я каску Торде українського виробництва, фастовська. Мене вже заїбали ці люди, блядь, їздять нахуй тут кругом. Українського виробництва з активними навушниками Peltor, да, і з адаптерами. Підвісну систему я не міняв, поставив подушечки для більш комфортного транспортування, да, щоб мені було зручніше бігати в цій касці, я її не хотів постійно знімати. Чому саме фастовська, да, а не повновуха? Розкажу вже в наступному відео, бо це буде занадто. І дякую всім за увагу і до зустрічі!